Добрий день, я хочу вам представити програму під назвою HelpTeach. Це програма для підтримки викладачів. Запустити. Комп'ютерна техніка має місце в кожному навчальному закладі, що і спрощує і оптимізує процес освіти. Сучасне викладання більшості дисциплін стає практично неможливим без використання програмного забезпечення. Тому впровадження подібних програмних продуктів в навчальні заклади є доцільним і бажаним у наш час. Я хочу представити вам програму, яка полегшить і зробить оптимальним процес викладання кожного вчителя. Програма призначена для підтримки творчих викладачів, які готують висококваліфікованих фахівців з використанням сучасних інформаційних технологій. Далі. Основні можливості програми: додавання багаторівневої структури розділів, тем, питань, матеріалу, введення пояснюючих графічних аудіо та відеоматеріалів, створення та пошук матеріалів за різними критеріями. Можливість контролю проходження матеріалу, система тестування з можливістю адаптації до об'єму матеріалу та професійного спрямування учнів, врахування мовних, графічних і звукових особливостей при викладенні матеріалів. Ця програма має значні переваги над іншими, зокрема, зручний і досить простий інтерфейс у використанні, врахування індивідуальних особливостей педагога та учнів, забезпечує діалогове спілкування між комп'ютером та користувачем, економить час викладача. На екрані ви бачите основний вигляд програми. Далі. Це вікно вибору предмету. Це вікно дозволяє користувачу вибрати предмет для подальшого його вивчення. Для того, щоб вибрати предмет, досить лише знайти його в списку і натиснути на його назву. Нижче знаходиться поле вибору розділу. Після того, як користувач вибрав предмет, йому дається можливість вибрати розділ, який відноситься до цього предмету. Для того, щоб вибрати розділ, досить знайти його у випадаючому списку та натиснути на його назву. Далі поле теми. Поле вибору теми працює аналогічно. Далі знаходиться кнопка додавання матеріалу. Для того, щоб додати новий матеріал, досить натиснути на кнопку, після чого відкриється вікно додавання матеріалу. Біля, як ви бачите, полів вибору предмету, розділу та теми знаходиться кнопка «Видалити» та «Додати». За допомогою цих кнопок ми можемо видалити даний предмет, якщо він виділений в списку, або додати новий. Далі. Розглянемо вікно додавання предмету. На даному вікні розташована кнопка для збереження даних. Паш.
<laughs> Зверніть увагу на поле вводу номера предмета. В дане поле потрібно ввести номер предмету, під яким надалі він буде зберігатися. Нижче поле вводу назви предмету. Дане поле потрібно ввести назву предмету, максимальна довжина якої не повинна перевищувати 50 символів. Розглянемо вікно додавання розділу, воно аналогічне з вікном додавання предмету, також знаходиться кнопка збереження, поле введення назви розділу і поле введення номеру розділу. Вікно для додавання теми також аналогічне. Тепер зверніть увагу, зараз ми розглянемо вікно додавання матеріалу. Це поле, виділене поле є полем для запису назви питання. Тобто в кожній темі розглядається декілька питань. Сюди ми вписуємо питання. Далі поле введення матеріалу. Сюди вписується матеріал, який відноситься до даного питання. І кнопка збереження. Тепер перейдемо до вікна під назвою «Вікно вивчення матеріалу». На даному вікні ви бачите поле виведення предмету, виведення розділу і поле виведення теми. В даних полях відповідно вказують предмет, розділ, тема, вибраних вами на головному вікні програми. Далі поле виведення питань. В даному полі будуть розташовуватися всі питання, і щоб, наприклад, побачити інформацію на даному питанні, є поле виведення тексту. Тобто ви можете натиснути на назві даного питання і в полі виведення тексту ви побачите сам матеріал. Так, і вікно відеопрогравача. Основну частину вікна займає панель перегляду відеоматеріалу. На даному вікні ви бачите кнопку для відкриття відеоматеріалу. Тобто, по бажанню вам надається можливість відкрити своє відео для перегляду. І внизу вікна ви бачите кнопки управління відеоматеріалом. За допомогою цих кнопок ви можете контролювати процес перегляду відеоматеріалу. Дана програма є база даних якої є схожою на популярну систему управління сайтами Joomla. Це дає змогу, підготувавши матеріали на локальному диску, миттєво виконати їх експорт на сайт. Дану програму використовують вчителі нашого технікуму. В процесі впровадження програми в навчальний процес вносяться корективи та зміни, які поліпшують її якість та розширюють можливості, враховуючи різні методики викладання. Ми впевнені, що тільки поєднання фундаментальних знань з використанням новітніх прикладних засобів та інструментів дозволить підвищити рівень освіти і збільшити ефективність навчального процесу. Питання є?
Есть одно питание. Есть ли контроль за номером роздела? Если я введу такой же, который уже был, то что будет?
Номер розділу? В смысле?
Да, например, или номер темы, или номер роздела, да, там встречается номер темы, номер роздела.
А, воно видасть вікно, що даний номер